В той час, коли гинуть люди, руйнуються спортивні зали, руйнуються міста, українці не повинні стояти разом з росіянами, тим паче грати в парі з росіянами. Є спортсмени, які загинули, є спортсмени, у яких загинули батьки.
Може, сьогодні спорт взагалі ну, не на часі?
Спорт – це є одне із облич країни.
А от була б така нагода вийти на килим з Путіним. Ви б пішли чи ні?
Ми не згодні, що деякі міжнародні федерації приймають таке рішення щодо допуску росіян по безпределу, як у нас в дзюдо. Федерація корумпована, що вони відпрацьовують гроші Росії. Ми ні для кого не секрет, що Росія являлась одним із самих великих спонсорів в нашій федерації, що почесний президент Міжнародної федерації з дзюдо був Путін. 3 дні тому назад вони допустили 20 спортсменів до участі в чемпіонаті світу. З 20 17 це є військовослужбовці. І тому, то що вони кажуть, що вони там наняли якусь компанію, яка перевіряла причетність цих спортсменів до війни, військових служб і тому подібне, це є обман. Одною рукою вони допомагають, а другою вони терористів допускають.
Георгій Зантарая – український дзюдоїст грузинського походження, учасник літніх Олімпійських ігор, переможець та призер чемпіонатів світу та Європи, заслужений майстер спорту. Народився 21 жовтня 1987 року, Галі, Грузія. Єдиний український дзюдоїст, який виграв титул чемпіона світу з дзюдо за всю історію незалежної України. Національний олімпійський комітет України у серпні 2009 року та травні 2011 року визнав Георгія Зантарая найкращим спортсменом країни.
12 квітня цього року Міністерство молоді та спорту України опублікувало наказ за номером 2031, в якому йдеться про заборону участі українських спортсменів у змаганнях, де виступають росіяни та білоруси. Згідно з документом, обмеження стосуються всіх представників олімпійських, неолімпійських та параолімпійських видів спорту. Крім заборони на участь, профільним органам доручено відкликати зі змагань та відряджень офіційні делегації у разі участі на турнірах, де змагаються російські та білоруські спортсмени. А що це за рішення? Чи потрібно воно саме у такому вигляді і до чого призведе, ми поговоримо з Георгієм Зантарая. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, доброго дня ще раз.
Отже, відразу спитаю, чи не виглядає таке рішення бий своїх, аби чужі боялися? І чи не стане це ось таким останнім цвяхом, могильним каменем у спорт України?
Дивіться, я вважаю, що позиція країни повинна бути єдиною, тому на сьогоднішній день це рішення є дуже доцільним. Чому я так кажу? Тому що були у нас інциденти, де спортсмени приймали участь в змаганнях, і після цього нам Міжнародний олімпійський комітет, де ми збиралися з головами комісії атлетів інших країн, через раз тикали, що все добре, коли росіяни приймають участь з українцями разом в змаганнях. І приклад приводили теніс. Це є для мене ненормально в той час, коли гинуть люди, руйнуються спортивні зали, руйнуються міста. Українці не повинні стояти разом з росіянами, тим паче грати в парі з росіянами. Тому що у нас іде війна, і в цей момент гинуть люди. Є спортсмени, які загинули, є спортсмени, у яких загинули батьки. І на ваш погляд, як вони будуть себе поводити в цій ситуації? Тому не можна допускати росіян до змагань. Треба робити все для того, щоб росіян там не було. І приймали участь в цих змаганнях наші спортсмени. А ще ми боремося за те, щоб ми поїхали на Олімпійські ігри. На сьогоднішній день російську та білоруську збірну не було допущено до Олімпійських ігор. Тому я вважаю, що це вкрай важливе рішення, тому що позиція країни повинна бути єдиною. Тому у нас є таке рішення, що де будуть приймати участь росіяни та білорусі в змаганнях, там не повинно бути наших спортсменів. Це є інструментом впливу на міжнародні федерації. На сьогоднішній день всі повноваження передані федераціям. І федерація, якщо буде працювати, доводити і доказувати, що спортсмени країни-терориста причетні до військових структур чи закликають людей приймати участь в війні, вбивати нашу країну, то вони повинні це показувати, доводити, тим самим давати собі можливість приймати участь. Багато федерацій сидять і чекають справедливості. Але справедливість, вона дуже різна. Тому, щоб була справедливість, треба її самому створювати, робити, працювати і ще раз показувати, що країна-терорист нарушає всі олімпійські принципи. Тому, ще раз повторюю, що це рішення я вважаю важливим і правильним.
А чи не вийде так, що ми самі вирішили, що не будемо брати участь у змаганнях, а росіяни і білоруси будуть приймати? І тоді українців виключать, а для білорусів і росіян з'являється ще одне поле, де вони навпаки будуть свою точку зору висловлювати.
На сьогодні ще раз скажу, що на сьогоднішній день рішення щодо участі російської та білоруської команди в Олімпійських іграх немає. Їх не допускають поки що до Олімпійських змагань. В деяких федераціях їх допустили до змагань, які є відбірковими на Олімпійські ігри. Але я, на мій погляд, федерація в тому виді спорту, де допустили росіян, працювала не дуже багато.
Неефективно.
Неефективно. Повинні наращувати роботу і доказувати, і показувати, що країни-терориста не повинно бути. Тому я ще раз кажу, що це є один із інструментів впливу на те, що ми не згодні, що деякі міжнародні федерації приймають таке рішення щодо допуску росіян по безпределу, як у нас в дзюдо. 3 дні тому назад вони допустили 20 спортсменів до участі в чемпіонаті світу. З 20 17 це є військовослужбовці. І тому, то що вони кажуть, що вони там наняли якусь компанію, яка перевіряла причетність цих спортсменів до війни, військових служб і тому подібне, це є обман. Вони все зробили по безпреділу, допустили 20 росіян, 17 з яких в Збройних силах Росії, 3 я не пам'ятаю, але 17, факт того, що 17 є в Збройних силах, де є відеоматеріали, фотоматеріали, де вони стоять в формі, де вони там з керівництвом, воєнним керівництвом своєї країни рядом, поруч стоять. Тому ну, деякі федерації це роблять дуже, ну, неправильно, негарно. Ще що в дзюдо, ще допустили двох білорусів, які не пройшли критерії відбору. По критеріям участі в змаганнях чемпіонату світу по дзюдо, це такий спортсмен, який приймає участь, він повинен бути в топ-100 рейтингу. Ці два білоруса не є в рейтингу, тому їх не можна допускати. Але так же само, як і вони допустили 17 військових, так і вони без всяких обговорювань вони допустили двох білорусів, які не проходять про критерії. Про що і кажуть, що федерація корумпована, що вони відпрацьовують гроші Росії. Ми ні для кого не секрет, що Росія являлась одним із самих великих спонсорів в нашій федерації, що почесний президент Міжнародної федерації з дзюдо був Путін, якого відсторонили. Президент Європейського союзу дзюдо це був росіянин теж, і багато ще працівників це є росіянами. Тому ми розуміємо, що Міжнародна федерація з дзюдо це в більшій часті проросійська керівництво, і вони відпрацьовують гроші.
Скажіть, будь ласка, росіянських спортсменів, звісно, не треба допускати до участі у змаганнях. А якщо б вам довелося, от була б така нагода вийти на килим з Путіним, ви б пішли чи ні?
Риторичне питання, а що б змінилось би?
Ну, не знаю, ну принаймні надавали б в табло Путіну.
Тому якщо би це змінило все і все припинило б, і якщо така можливість була би, то я б все б зробив би, щоб війна в нашій країні закінчилася.
Якщо говорити серйозно, сьогодні в Україні чи спорт, от ми можемо говорити, що він живий? Скільки спортсменів, ну принаймні вашого виду спорту, виїхало за кордон? Скільки воює, скільки, ну, не дай Боже, загинуло?
Точну цифру я вам не можу сказати, скільки спортсменів виїхало, це дуже багато, і я не можу вам точну цифру сказати, так і як і скільки спортсменів у нас в полоні, скільки загинуло, це близько 300 спортсменів загинуло, це є офіційні дані. Тому спорт в нашій країні є, не зважаючи на війну, ми повинні продовжувати жити, тренуватися, навчатися, працювати. І я вважаю, що на сьогоднішній день ми повинні дуже піклуватись про військових. Це дуже важливо. Завдяки їм ми маємо можливість тренуватися і робити свої справи, і спілкуватися з вами. Я їм дякую за це.
Чи підтримує зараз держава українських спортсменів чи ні?
Всі ми знаємо, що у кожного виду спорту є фінансування з Міністерства молоді та спорту. Так воно є, є можливість їздити на змагання, але ми в нашому виді спорту ми всюди їздили. На допомогу в перші дні війни, я знаю, що прийшла Європейський союз дзюдо, який теж допомагав, і Міжнародна федерація дзюдо. Але одною рукою вони допомагають, а другою вони терористів допускають. Тому я вважаю, що Міжнародна федерація максимально себе опускає все нижче і нижче. Тому їм треба показувати, що вони не праві, то, що вони роблять. Гроші нам виділяють для участі в змаганнях, гроші на содержання спортсменів теж виділяють. Наші спортсмени і під час війни показують дуже гарні результати.
Чи правда, що зараз без свого спонсора, ну ким би він не був, неможливо стати спортсменом великих досягнень, їздити на змагання, покупати спорядження, приймати участь у міжнародних тренуваннях і змаганнях? Чи правда, чи ні?
Ні, і якщо ти спортсмен, який досягає результати, якщо ти спортсмен рівня чемпіона України, чемпіона Європи, чемпіона світу і Олімпійських ігор, ти маєш можливість їздити на змагання. Якщо ти чемпіон Європи, то країна тобі дає можливість виступати на змаганнях, виїжджати на збори. Тому, як і в попередні роки, у нас є фінансування кожного виду спорту, де є можливість виїжджати на змагання і готуватися до змагань.
Ну, от повертаючись до все ж таки наказу про заборону виступати на змаганнях, це фактично час відбору на так званий олімпійський цикл. А от на вашу думку, чому в міністерстві це рішення було прийнято от саме зараз?
Це рішення було прийнято місяць тому назад. Перед тим, як приймати це рішення, більша часть федерацій і президента наших федерацій виявили саме таке бажання. Рішення було прийнято не міністерством, а рішення було на зібранні з вищим керівництвом нашої країни, де є чітке розуміння, що у нас повинна бути єдина позиція. Якщо ми намагаємося ізолювати Росію від цивілізованого світу, її треба ізолювати і в спорті теж. Тому кожен спортсмен, кожен українець повинен для себе в першу чергу зрозуміти, він українець, патріот своєї країни, чи він на сьогоднішній день спортсмен. Тому, на мій погляд, ти повинен сьогодні думати про країну. Це дуже важливо. Ми тут залишаємось жити, нам треба думати про майбутнє. Тому я вважаю, що це на сьогоднішній день є правильним. Країну-терориста не можна допускати, як і весь світ каже, нікуди.
Як ви вважаєте, чи не буде зараз якогось масового відмовлення від громадянства України, від виступів під прапором України з боку спортсменів, ті, які вже от в такому віці, що для них це самий пік форми?
Я сподіваюся, що такого не буде, тому що за останній рік я побачив, що Україна і люди, які в ній живуть, настільки сильно об'єднали, що я думаю, що таких меседжів не буде. Я думаю, що кожен спортсмен нашої країни є патріотом, і він з розумінням віднесеться до цього рішення.
На сьогоднішній день, звичайно, у нас йде війна, дуже багато потреб у наших військових. Може, сьогодні спорт взагалі не на часі і витрачати на нього сили і фінанси не треба? Чи все ж таки спорт – це теж велика складова?
Спорт – це є одне із облич країни, тому ми повинні продовжувати змагатися, ми повинні готуватися до Олімпійських ігор. Я впевнений, що у нас і буде можливість показати гарні результати на Олімпійських іграх.
Спорт є на часі кожного дня, кожної хвилини і кожного року. Тому спорт повинен жити, він буде жити і з ним все буде добре. Тому ми повинні зараз боротися за нашу країну, за нашу історію, за нашу культуру. Тому спорт іде паралельно, спорту все буде добре.
А скільки років та сил буде потрібно для відновлення українського спорту?
В нашій країні дуже багато талановитих, народжується дуже багато талановитих хлопців та дівчат. Тому я впевнений, що кожного дня у нас народжуються талановиті діти, які в перспективі будуть олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу і будуть підіймати стяг України на міжнародних змаганнях і будуть представляти нашу країну як сильну країну. Це буде добре. Ми повинні подолати сьогодні на фронті ворога і на спортивному фронті теж.
А які види спорту ви вважаєте найбільш перспективними в Україні?
Окремо когось я не хочу виділяти. Я скажу, що всі спортсмени у нас найталановитіші, найсильніші, майбутні чемпіони. Тому у нас спорт і спортсмени самі круті.
Я дуже часто, ну, думаю, що і ви дуже часто чуємо таку фразу «спорт вне політики». От як ви вважаєте, спорт – це жертва політики чи спорт і є політика?
Я вважаю, що спорт є частиною політики. Стяг країни підіймається в двох випадках, коли президент приїжджає в іншу країну і підіймає стяг, чи спортсмен виграє міжнародні змагання і підіймає стяг України. Тому спорт є частина політики. Тоді питання, чому багато президентів інших країн являються президентами федерацій чи національних олімпійських комітетів. Люди дотичні до політики, багато людей дотичних до політики возглавляють федерації, національні олімпійські комітети. Тому я вважаю, що спорт є політикою, не може бути спорт не політиці, тому що навіть спортсмени, які приймають участь в змаганнях, вони є членами своєї країни, які вибирають президентів. Тому спорт і є політика.
Дякую вам за розмову, вам перемог і великої перемоги нам всім. Дякую.
Дякую, дякую.